Всім привіт! Ви на каналі 25 Coffee Roasters. Мене звати Дмитро, і сьогодні я вам розповім, як смачно приготувати аеропрес в домашніх умовах. Для цього нам потрібно ваги з таймером, аеропрес, свіжо обсмажена кава і чайник з гарячою водою. Варити будемо сьогодні класичний аеропрес, але ще є ось така комплектація Aeropress to Go, котра підійде для тих, хто любить подорожувати в гори, на море, походи і просто пити смачну каву в дорозі. Для початку вмикаємо чайник, ставимо температуру води 95 градусів. Поки чайник гріється, ми відміряємо 16 грам кави. Нам буде потрібно для приготування аеропресу. 16 грам кави на 230 мл гарячої води. Температура 95 градусів. Налаштування кавомолки команданта – це 29 кліків, або ви можете просто вже замовити одразу мелену каву під даний девайс. Значить, ми змололи каву, а поки підігрівається вода в чайнику, ми вкладаємо два паперових фільтра. Попередньо перед приготуванням кави обережно змочуємо їх гарячою водою для того, щоб прибрати смак папіра, і вони щільно прилегали до всій поверхні кришки. Чекаємо, поки підігрівається вода. Вода вже підігрілася, ми трохи прогріємо аеропрес. Зливаємо воду. Насипаємо нашу каву. Рівномірно її розподіляємо. Зробити таку кавову таблетку. Відтарюємо ваги, запускаємо таймер і дуже швидко і інтенсивно заливаємо увесь об'єм води, котрий ми будемо використовувати. А це 230 грамів. І після того до 25 секунди ми будемо активно перемішувати аеропрес ложкою. Так, ваги вже показують, що час підходить до хвилини 20, тому я закриваю аеропрес кришкою, перегортаю його над посудом, трохи перемішую, тому що якийсь то може осад на резинці, і протягом хвилини буде продавлювати каву.
Все. Дотискаю не до кінця, відтискаю назад, відставляю AeroPress. Загальний час заварювання склав 2 хвилини 20 секунд. Перед споживанням кави рекомендую її перемішати, щоб було смачніше. Готували ми на Ethiopia Utara. Таким простим рецептом можна приготувати будь-яку каву з нашої лінійки 25, котра обсмажена під фільтр обсмажку. Ну що ж, гарного вам дня, смачної вам кави і не забувайте, подобайка, дзвоник, підписка і ваші коментарі під нашим відео. А я пішов пити смачну каву, приготовлену в аеропресі.